Εις πολλά έτη δέσποτα.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто витримає до кінця, той спасеться. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, якими Христос звертається до своїх учнів і готує їх до цих різних випробувань і труднощів, з якими вони стикнуться в житті після Вознесіння Спасителя. І каже: хто витримає до кінця, той спасеться. Ці слова Христос говорить до учнів, коли вони вийшли з храму Єрусалимського, і учні, вражені величчю цього храму, кажуть до Ісуса: поглянь, яка будівля, яке каміння. Але Христос каже, що прийде час, коли з цієї будівлі нічого не залишиться, і не залишиться камінь на камені. І вони питають, коли це станеться. І тоді Христос, готуючи їх до цих різних труднощів і випробувань, каже їм: вважайте на себе, щоб ви були вірні мені, щоб ви в цих труднощах і випробуваннях, коли вас будуть вести до правителів, коли вас будуть вести на суд, до, також на, до Синедріону, і будуть змушувати, щоб ви відреклися від мене. Вважайте на себе. Хто витримає до кінця, той спасеться. Від цієї вірності Христові залежить спасіння учнів. І далі Христос каже: не думайте, що ви тоді маєте говорити. Дух Святий вам скаже, що говорити. І ви будете моїми свідками перед цими, хто вас буде переслідувати. І таким чином буде проповідуватись Євангеліє між народом. Христос також говорить учнів, готує їх до того, щоб вони були Його свідками, щоб вони відважно свідчили і тим свідченням проголошували Євангеліє. І справді, коли ми подивимось на життя апостолів, вони після Воскресіння і Вознесіння Спасителя прийшли, пішли звіщати цю добру новину, це Євангеліє народові. Вони відразу ж відчули на собі опір книжників, фарисеїв, законовчителів, первосвященників, які їх переслідували, які їх кидали в в'язниці. Ми також знаємо свідчення першомученика Стефана. І всі апостоли фактично засвідчили вірність Христові мученицькою смертю, крім апостола Івана. І вони виконали цей заповіт Спасителя, свідч, були свідками Його, свідчили це Євангеліє і витримали до кінця, отримавши це спасіння. Це свідчення апостолів ми можемо вказати на такі три моменти цього свідчення. Найперше, вони проголошували цю благовістку, прихід Спасителя. Вони також робили через молитву, робили великі знаки і чуда, які засвідчували правдивість їх науки Христової і Євангелія. І третій момент цього свідчення – це було також діла милосердя, якими відзначалися саме апостоли і ця перша громада християн, що, що невірні дивувалися, як люблять вони, як вони любляться між собою. І апостоли дбали про те, вибрали навіть апост... дияконів, щоб вони служили тим вдовам чи нужденним, які були в потребі, щоб їм послужити цим служінням милосердя. Таким чином апостоли свідчили, були свідками Христовими в цьому світі. І як бачимо, це Боже Євангеліє, Боже Слово розійшлося по всьому світі і по всіх народах. Дорогі в Христі, ми живемо з вами також в нелегкий час випробувань для всього нашого народу. Вже два роки триває війна. Війна, яка приносить багато руїни, багато горя, смерті. І люди потребують різної допомоги, і підтримки чисто людської, і психологічної, і матеріальної, різної допомоги. І вже минуло два роки, і ми не раз чуємо, що вже втомилися люди від цієї війни. Втомилися також добродії-жертводавці від цієї війни. Менше поступає нам різної допомоги. Але попри це все, Христос сьогодні також звертається до нас. Хто витримає до кінця, той спасеться. Він також звертається до нас, щоб ми були тими свідками в цей час війни, щоб ми були свідками Христовими серед нашого народу, але й також, можемо сказати, для всього світу, щоб ми були свідками. І ми також не раз переконуємося, що саме через те, що церква свідчить Євангеліє, Може, не завжди відверто проповідуючи Христа, але свідчить також <clears throat> цими добрими ділами, ділами милосердя по відношенню до людей, які страждають від війни. І ми бачимо, як люди також приймають це свідчення церкви, як змінюється ставлення людей до церкви і до Христа. Дуже часто люди, які живуть на сході чи півдні України, особливо похилого віку, які виховані ще в ці часи Радянського Союзу, і в них ще сидить та радянська ідеологія і пропаганда, що атеїстична пропаганда, що церква ніякої користі для людини не приносить, тільки шкодить їй, що вона є опіум для народу. Але коли такі люди стикаються з тим, що під час війни їм церква допомагає, то ті люди також змінюють своє ставлення до церкви. І вони приходять і дякують церкві, що вона допомагає їм, що вона не залишила їх в цей важкий час, але що церква, наскільки може, проявляє це милосердя. І не раз ми чуємо ці свідчення людей, які приходять на російській мові дуже часто, дякують нам, що церква їм допомагає. Нехай це євангельське слово, яке сьогодні Христос керує до апостолів, щоб вони були Його свідками під час випробувань і переслідування. Нехай також для нас стане таким дороговказом в житті, особливо в теперішній час війни. Ми не знаємо, скільки буде тривати ця війна. Апостоли також не знали, скільки будуть, скільки Господь їм дав часу, скільки вони десятками років також вони ці переслідування знос, зносили. Але витримали і отримали спасіння. Нехай це Слово Боже для нас стане також такою запорукою і натхненням, щоб ми не втомлювалися чинити добро, проявляти милосердя до ближніх. Чим більше ми будемо його проявляти, тим більше Господь буде також сприяти нам в цьому, щоби і буде давати нам засоби, щоби проявляти це милосердя. Щоб ми були свідками Христовими під час війни своїми ділами милосердя, щоб ми витримали і щоб ми отримали благодать спасіння. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!